Бабалейо! Доброго дня, компанія VITO-CENTER. Хочу вам показати, що перед відправкою ми обов'язково перевіряємо. Це вже четвертий етап перевірки наших запчастин. Якщо це склопідіймач, така позиція, яку питаються, в принципі, постійно. Ми обов'язково перевіряємо всі з'єднування, всі пластики, всі тросики, моторчики і таке саме. Щоб усе було ціле, повністю, щоб не було ніяких люфтів, ніяких поломок. Наприклад, як от в цьому випадку, він може працювати, моторчик, але якщо тут поламана направляюча, хоч тросики цілі, він нормально працювати у вас не буде, і коли ви поставите його на машину, він буде закусувати і не відчиняти до кінця, чи буде робити дуже повільно. Плюс ми обов'язково перевіряємо, як працює сам двигун, як працює усі тросики і каретки. Давайте з вами разом дивитись. О, працює! Тут настільки простий склопідіймач, що є тільки плюси і мінуси, якщо їх поміняти місцями, він буде працювати в іншу сторону. Чудово, класно, без ривків. Таку запчастину перевірену ми можемо відправляти з гарантією для наших клієнтів, щоб вони отримали, поставили і отримали задоволення від користування своєю машиною. VITO-CENTER. Гарні запчастини, якісно, швидко, з гарантією.